двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року рашистська терористична недодержава завдала чергового масованого ракетного удару по цивільних об'єктах в Україні.
Не маючи бажаних результатів на полі бою, рашистський агресор цинічно продовжує застосовувати тактику терору, тим самим грубо порушує норми міжнародного гуманітарного права.
Загалом, протягом доби російські нацисти запустили двадцять три крилаті ракети типу Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять.
На жаль, є влучання. Від ракетного терору рашистів постраждали міста Умань на Черкащині, Дніпро, а також Українка на Київщині. Пошкоджено понад десять багатоквартирних будинків та інша цивільна інфраструктура. Загинули та отримали поранення мирні люди. За попередньою інформацією, загинуло понад двадцять цивільних людей, серед них четверо дітей.
Підрозділами зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами протиповітряної оборони інших складових сил оборони України знищено двадцять одну крилату ракету, а також два безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня.
On April twenty-eighth, twenty twenty-three, the Defense Forces of Ukraine destroyed the twenty-one cruise missiles, from twenty-three ones were launched, and two drones were used by Russian Nazis to attack Ukrainian civilians.